Хочу нагадати, що 29 квітня цього року Кабінет міністрів України своєю постановою №480 продовжив дію ціни для населення на електричну енергію. Чому сьогодні ми про це говоримо, коли вже місяць пройшов? Тому що багато людей не розуміє, як в цей період, як зараз застосовувати цю ціну. А справа в тому, що Кабінет міністрів продовжив цю ціну до кінця жовтня 2025 року. Тобто в цей період охоплюється декілька тарифних періодів. Період з травня по 1 жовтня – це період неопалювального періоду, да, так званий. І ціна є 4 гривни 32 копійки для всіх категорій населення. Жовтень місяць, жовтень 2025 року, який припадає на дію цієї постанови, це вже початок опалювального періоду. Тому ці споживачі, ці люди, помешкання яких обладнані в установленому порядку електроопаленням, вони за цей місяць будуть платити електроенергію по 2,64 при споживанні до 2000 кВт годин в місяць. А все, що вище 2000 кВт годин в місяць, вже буде по 4,32. Тарифні коефіцієнти при застосуванні зонних лічильників, день-ніч, наприклад, вони діють, тому тут не потрібно хвилюватися. В цьому періоді Кабмін не продовжив його там, до опалювального періоду, наприклад, да, а потім щось буде інше. А він продовжив до кінця жовтня, і в цей жовтень – це вже місяць опалювального періоду. І, відповідно, люди будуть платити, ті, в кого є електроопалення, по 2,64 при споживанні до 2000 кВт годин. В жовтні повинна бути постанова, яка визначить, а що буде після жовтня. Тому чи вони продлять дію діючих тарифів, діючих цін, чи вони щось змінять.